Доброго дня усім, хто любить природу. І наш підручник буду презентувати для вас я, Зінаїда Ворона, як співавторка підручника та вчитель хімії. І сьогодні хочу поговорити з вами про інтеграцію наук, компетентнісну складову та електронну підтримку нашого підручника. Інтеграція наук в сучасному світі займає щораз більше місця, і кожного разу вона стає важливішою. Тому що в сучасному світі, користуючись знаннями лише з однієї якоїсь дисципліни, дуже важко проводити дослідження, робити висновки та узагальнення. І якщо раніше ми могли за допомогою одного або декількох предметів все виконати, порахувати і зробити висновки і узагальнення, то, наприклад, в хімії ми звикли, що математики буде цілком достатньо. Але зараз вже для пояснення багатьох хімічних явищ і розуміння всіх процесів дедалі більше, наприклад, використовується фізика. Або дуже потрібні фахівці, які можуть працювати на перетині декількох наук, і одна з яких, наприклад, IT. Ми сьогодні стоїмо перед викликом зміни світу. І світ у майбутньому буде вже зовсім не таким, яким він є сьогодні. І психологи говорять про те, що сучасним підліткам, з якими ми з вами працюємо, доведеться працювати на посадах і опановувати професії, яких сьогодні ще не існує. Пропоную, щоб ми ознайомилися декількома з них. Наприклад, інженер-композитник. Частково зараз вже 3D-друк починає набувати значного поширення, але його можливості насправді є безмежними. І таких фахівців потрібно буде щоразу далі більше. Урбаніст-еколог буде проєктувати нові екологічно чисті міста. Знову ж таки, тут потрібне поєднання знань з дуже багатьох галузей наук і дисциплін. Медицина без IT-сфери в недалекому майбутньому не зможе, напевно, теж існувати. Тому, крім гарних знань з біології, математики, фармації, потрібно будуть ще і гарні знання інформатики і володіння програмним забезпеченням. Молекулярний дієтолог зможе розробляти індивідуальну систему харчування, виходячи з генетичного аналізу людини. І це вирішить, наприклад, проблему харчових алергій.
Звичайно ж, IT-генетики. Якщо зараз ми маємо з вами справу з генетиками, які вчаться лікувати різноманітні хвороби або, наприклад, вирощувати вже зараз серця, які будуть ідеально підходити реципієнту, то в подальшому цей напрямок буде лише розширюватися. І компетентнісний підхід – це вимога сучасного часу. Сучасним дітям доведеться змінювати у майбутньому, можливо, і декілька десятків професій, тому що вони будуть як з'являтися, так і або зникати, або трансформуватися в інші професії дуже швидко. Тому потрібно буде володіти дуже багатьма компетентностями для того, щоб впоратися з тими викликами, які перед ними постануть. І у сучасній освіті ми вже бачимо те, що відбувається переорієнтація із знаннєвої парадигми на діяльнісну. Можливо, не завжди потрібно в даний момент володіти певними знаннями, а для того, щоб діяти, ми інформацію можемо отримувати з багатьох джерел і з інтернету в тому ж числі. Головне вміти опрацьовувати ту інформацію і вміти знайти інформацію, за допомогою якої ви зможете приймати рішення і діяти далі. І все це ми намагаємося представити в нашому підручнику. Дуже важливими навиками є робота в групах і швидке вміння орієнтуватися в зміні оточення і в зміні обставин навколо себе. Тут я вам презентую одне із завдань, яке ми пропонуємо дітям у нашому підручнику виконати, об'єднавшись у групи. Бачите, що тут потрібно мати знання не з одної якоїсь конкретної дисципліни, а декілька дисциплін, і при тому ж використання сучасних цифрових технологій. Важливим є і робота в парах. Мені рекомендують методисти, щоб протягом навчального року діти змінили пари в класі, і протягом певного часу кожна дитина могла посидіти за однією партою з кожним учнем із свого класу. І ось тут є презентована діяльність для такої роботи.
В природничих дисциплінах дуже важко обійтися взагалі без експериментів. Наразі матеріально-технічне забезпечення бажає бути кращим значно, і без домашнього експерименту дуже важко часом буває обійтися. Як один із прикладів домашнього експерименту є ось тут наведений. Такі завдання будуть розвивати одночасно як порівняння і будуть розвивати креативність і вміння виходити в якійсь ситуації. Ну, для прикладу, розв'язавши таке завдання, діти колись зможуть порізати не лише сир, але, можливо, інші якісь продукти харчування за допомогою, наприклад, нитки, або якщо мова йде про якісь походи, то, наприклад, це може бути риболов на волосі. І у нашому підручнику часом нам вдається поєднати непоєднуване. Якщо ми візьмемо музику і фізику, то, напевно, крім звуку, здається, нічого поєднати їх не може. Але ми намагаємося ще розвивати у наших завданнях і загальнокультурні компетентності. Тому, наприклад, фізику можна вивчати за допомогою класичних творів. Окрім цього, наш підручник володіє дуже потужною електронною підтримкою. До кожного параграфу є QR-коди. І під цими QR-кодами у нас розміщена величезна кількість різноманітної інфографіки, цікаві відеоматеріали, скрайбінги, анімації. Також є присутніми 3D-моделювання, освітні ігри, можуть бути тестові контролі знань. Однозначно, що існують завдання, які розвивають технології розвитку критичного мислення і розвиток кліпового мислення. Адже ми з вами нікуди не подінемось від того, що у наших учнів сучасних переважає кліпове мислення, і вони сприймають дуже легко і велику кількість інформації, але ця інформація повинна бути поділена на маленькі порції. Також є інтернет-підтримка і на освітній платформі. Ви можете відсканувати QR-код і за ним потрапити на освітню платформу. Використовувати це не лише на уроках природознавства, але і під час інших занять з дітьми. І наш авторський колектив запрошує вас усіх вирушати разом з нами в нову українську школу. Ми стоїмо на порозі змін в середній школі. В цьому році вже працюють пілотні п'яті класи нової української школи. Ми з вами знаємо вже про ті виклики, які перед нами незабаром постануть, і наш авторський колектив створив у Facebook групу взаємодопомоги. Ми запрошуємо вас приєднуватись до нашої групи взаємодопомоги, навіть якщо станеться так, що навчати дітей ми будемо за різними підручниками, але ви використаєте якісь елементи нашої роботи, ми будемо дуже раді такій співпраці, і якщо наша робота стане комусь в допомозі. Тому тримаємося, ми здолаємо будь-які труднощі, і у нас все вдасться.
У біологічних дослідженнях досить часто використовують мікроскопи. Ці прилади відрізняються за своїми властивостями та слугують різним цілям. Оптичний або світловий мікроскоп – найпростіший та найпоширеніший. Щоб отримати за його допомогою збільшене зображення, крізь предметне скельце з препаратом пропускають промені світла. Ці промені, потрапляючи на систему лінз, утворюють зображення, з яким і працює дослідник. Ось так в оптичний мікроскоп виглядають збільшені підфарбована шкірка цибулі та голова комара. Електронний мікроскоп дещо складніший пристрій. На відміну від оптичного, тут на препарат подається пучок електронів. Частина електронів розсіюється при взаємодії з препаратом, а ті, що залишились, потрапляють на магнітні лінзи. У цьому випадку зображення формується вже на комп'ютері. Ви можете бачити черевовійчастого черва, зображення якого отримали за допомогою конфокального електронного мікроскопа. Електронні мікроскопи теж бувають різних видів. Вони дають більш детальне зображення в порівнянні з оптичними та широко використовуються в науці, медицині й промисловості.